І зібрались на свято усі.
Школярі, галасливі пташата, на святковій лінійці стоять. Будем нині ми свято вітати, самостійне життя проводжати.
На сьогоднішній лінійці. Позаду у них залишається шкільне життя, а попереду незвідані життєві дари. Найкращі слова побажання будуть сьогодні. Шановні друзі, на нашому святі районної ради Товстоп'ята Галина Іванівна, голова сільської ради Андрусенко Олексектору школи Петрику Василю Івановичу.
Навчально-виховної роботи ми значно піднесли авторитет школи як на районному, так і на обласному рівні. Але за конкретними результатами роботи, особливо виховної, орієнтовані на певну особистість, школа у кабінеті інформатики ми замінили декілька комп'ютерів на комп'ютери нового покоління. Проведені ремонти шкільних приміщень значно поліпшили внутрішкільне оформлення і інтер'єр їх.
Данинська школа за цю роботу на обласному семінарі директорів опорних шкіл Чернігівської області. Організовується ця робота через громадянсько-патріотичний клуб «Родина», Великий і безкорисливий Михайлович, Боровик Віра Григорівна. Їх вихованці зібрали, обробили і оформили велику кількість матеріалів географічного краєзнавства, історичного краєзнавства, етнографії, фольклору. Розширив і активізував в цьому році роботу і Центр учнівської наукової творчості, який у нас називається ДЕМО, яким керує Калюжна Ірина Анатоліївна. Вчителі цього центру, які керують секціями Микитенко Тетяна Іванівна, Сердюк Оля Іванівна, Микитенко Іван Миколайович, Назаренко Володимир Дмитрович, Дворська Ніна Андріївна, також доклали певних зусиль для формування системи учнівської пошукової наукової творчості, виховання учнівської.
Травня 2003 року. Про основні підсумки 2002-2003 навчального року. Досягли такі учні. Другий клас – Перепелиця Аліна, Сардак Юлія. Третій клас – Рубан Наталія. Четвертий клас – Калюжна Марина. П'ятий клас – Калюжна Наталія, Семенко Євген. Шостий клас – Калюжна Леся, Талалаївський Павло, Лізниченко Маріанна. Восьмий клас – Калюжна Яна. Десятий клас – Яловський Андрій, Петухова Євгенія, Петрик Людмила. 11-й клас – Нишпор Катерина, Подолянко Наталія, Вишневська Вікторія. Даним учням оголосити подяку та вручити похвальні листи і грамоти встановленого зразка після закінчення атестації та літньої навчальної практики. Визначити учнем року 2003 в номінації «Гуманітарні дисципліни» Нишпор Катерину Іванівну, ученицю 11 класу, і нагородити її дипломом дирекції школи і цінним подарунком. Нагороджується дипломом Управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації за участь у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. Петухову Євгенію Юрівну, ученицю 10 класу, і нагородити її дипломом та цінним подарунком. Таких учнів: Вишневська Вікторія, 11 клас, 5 клас, Калюжний Олександр, 2, 5 клас. 2002-2003 навчальний рік та по результатах проведеного конкурсу на кращий класний колектив визнати кращим класним колективом року 10 клас Данинської загальноосвітньої школи. Класний керівник Тимошик Віра Іванівна.
Які досягли найкращих результатів у пошуково-дослідницькій та активно-творчій роботі. Найбільш активно, масово і великий об'єм роботи зробили такі класи. Сьомий клас, класний керівник Микитенко Іван Миколайович, шостий клас, класний керівник Микитенко Тетяна Іванівна, восьмий клас, класний керівник Петрик Валентина Олексіївна, п'ятий клас, класний керівник Романченко Ольга Олексіївна. Відзначаємо велику роботу окремих учнів, і вони нагороджуються грошовою премією за зроблені, прекрасно зроблені свої родоводи. Андрусенко Олександр, восьмий клас. Калюжна Леся, шостий клас. Лісниченко Маріана, шостий клас. Семенко Євген, п'ятий клас. Калюжна Наталія.
Два? Ну, це вже з фонду.
Культурний комплекс «Українська садиба» кінця 19 століття. Про цих малих архітекторів нещодавно писала районна газета «Ніжинський вісник», а ми їх нагороджуємо цінними подарунками.
Передаси йому? Чи нема нікого з їх?
Батьків
Сестра?
У всіх формах громадсько-корисної роботи нагороджуємо цінним подарунком.
Берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі. Дзвінок останній продзвонить.
Випускників усіх покличе він на урок останній раз, і ніби чайка закурличе, і поведе у рідний клас.
І от дитинство голосисте дзвінком останнім відлетить, а зараз свято урочисте, ще перед школою шумить.
Яке чекає вас майбутнє, життя складеться, як у вас.
Шановні випускники, до вас сьогодні звернені найкращі слова побажання. До вас звертаються сьогодні і гості. То слово я надаю завідуючої організаційним відділом районної ради Товстоп'ятій Галині Іванівні.
Учні, вчителі, батьки. Ось і завершився навчальний рік. Голосно пролунає останній дзвоник. До глибини душі він хвилює юні серця ваші дитячі і нас також, дорослих. Тому що ми, дорослі, заздримо вам. Ви ж знаєте, що в житті кожної людини шкільні роки – це найкращі. Ви зробили в своєму житті ще один крок Подорослішали. Перед вами літо, тож ростіть великі, набирайте сили, щоб з новими силами прийшли в свою школу. Особливі слова вітання я хочу сьогодні звернути випускникам. Любі діти, ви на порозі самостійного життя. І яким воно буде, в великій мірі залежить від вас самих. Тому що я впевнена, що і батьки, і вчителі зробили все можливе, щоб вас не торкнулися ті економічні негаразди, які переживає наша молода країна. Діти, я хочу вам побажати, що ким би ви не працювали, залишайтеся і носіть гідне звання людини, щоб вами пишалися батьки ваші, вчителі, односельці. А ще я хочу вам побажати, що куди б доля не закинула вас, не забувайте батьківського порогу, повертайтесь до рідної хати.
Слово надається голові сільської ради Андрусенку Олексію.
Шановні батьки, шановні учні, дорогі наші випускники, закінчився навчальний рік і, підводячи підсумки, директор нашої загальноосвітньої середньої школи говорив, що все-таки школа є, була і буде джерелом того, всього самого найкращого, що є у природі і престарілим надавали допомогу нашим солдатським вдовам, інвалідам Великої Вітчизняної війни. Тому школа сьогодні відіграє важливу роль у нашому суспільстві і на території нашої Данівської сільської ради. Стадіон у вашому розпорядженні, рокіта, канали. Займайтесь фізичною культурою і спортом, будь ласка. І все, щоб хороше, і ми зустріли день навчання, день знання 1 вересня, здорове, загоріле і в доброму настрої. А вам, шановні випускники, я бажаю міцного здоров'я і успішно скласти екзамени, і щасливо вам. Спасибо.
Ваші жнива, перед вами стежки і дороги, буде кругом іти від думок голова, і терзатимуть думи тривоги. І дзвіночок у ваших серцях добрим спогадом хай озветься.
Зараз я надаю слово випускниці 11 класу Нишпор Каті. Але вона не тільки випускниця, вона була в першу чергу нашою помічницею. Це колишній голова учкому, організатор вечорів відпочинку, сценарист, ведуча всіх наших свят. Це дитина, яка зробила велику і велику роботу в нашій школі.
І все, як швидко плине час.
Нас за рученята до цього великого корабля знань, на якому ми подорожували цілих 11 років. Яке тоді для нас вперше було це все незвичним і по-дитячому якимсь лякливим. Але прийшли роки, і ми вже стали випускниками. І тепер із одного єдиного загального корабля ми пересаджуємось на свої, у яких попливемо у великий океан життя. Буде в тому океані все – успіхи і невдачі, злети і падіння. Але куди б нас не закинула доля, що б з нами не трапилось, ми завжди будемо пам'ятати про своїх учителів. Спасибі вам, дорогі наші перші наставники, за вашу любов, за вашу терплячість, за вашу відданість. І повірте, що за вашу клопітку працю не можна навіть тоді сказати все спасибі, коли зібрати всі найкращі для вас слова. А вам, маленькі наші друзі, бажаємо, аби ваша подорож на цьому кораблі була цікавою і, головне, плодючою. То щасливо вам залишатися у стінах цієї школи.
Учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему
Можете допомагати.
Встречаючи, и снова
Допомагайте, допомагайте, правильно.
Когда уйдем со школьного
Дівчатка, крок уперед усі. Усі дівчатка, крок вперед.
Для нас всегда открыта в школе дверь. Прощаться с ней не надо торопиться. Но как забыть звонки звонка и девочку, которой нес портфель? Пускай потом ничто не повторится, для нас всегда открыта в школе дверь. Голос робок, мел руки дрожат, но ты домой с победою Если вдруг удача заковала, ходи, ходи, в школе Спасибо, Задаст вопросы новые в ответ. Но ты найди решение непременно. Спасибо, что конца урокам нет. Спасибо, что конца урокам нет.
По цілій землі і своєї шукатимем долі.
Хто садитиме сади й гаї, хліб, як золото, сіяти буде. Всі відкриють таланти свої, але школу ніхто не забуде.
Зустріли. Тут для кожного сонце зійшло. Тут ми вчились, росли і мужніли.
Пустували не раз і не два, і уроки зривати вміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Ми підемо, а в вашому житті всі залишимось, Лесі і Ясі, пустотливі, легкі і меткі, як колись, ще у першому класі.
Тож пробачте сьогодні за все, за витівки, жарти невдалі. Нас життя вже на крилах несе, в невідомі, незвідані далі.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Не заздрю золоту чужому, мій вчителю, чи знаєш ти, бажаю вашому я дому благословіння й доброти.
Щоб голубами воркотіли світанки в вашому вікні, і розростались ваші сили, душі не в'янули пісні.
Самый последний звонок. Расстаемся, друзья, расставание не праздник. До свидания, до новых Тишина за порогом, жизнь свой предоставит урок. Пусть останется в сердце надолго этот самый последний звонок. Расстаемся, друзья, расставание тоже праздник. Будем дружбу беречь. До свидания, до новых встреч. Расстаемся, друзья, расставание тоже праздник. Будем дружбу беречь. До свидания, до новых встреч.
Ви всі стоїте, ви потім.
Віка.
Надається учню 11 класу Лисенку Руслану та учениці першого класу Калюжній Олені. Ті, хто стають на ваше місце. Це перший клас.
Це вас до школи точно так вели, як нас. Не забудь цього ніколи першу вчительку і клас.
Тепер і портфелики в руках, губки наче спілі вишні і цікавість у очах.
Хлопчики усі швиденькі і рухливі, і меткі. Ви були, як ми маленькі, а ось виросли які.
Власник наш людину, та за чуба, як колись, треба ставити драбину, щоб до чуба дотягти.
А дівчатка, як з журналу, мов зійшли у першому класі на початку, ви ж таки були, як ми. Всі ви будете трудитись і гуляти до зорі. Нам ще довго-довго вчитись, бо усі ми школярі. Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра. І з закінченням вітаємо, бо для вас прийшла пора. Ми бажаємо, щоб усі ви гарних успіхів дійшли, мали долю, щастя, статок і людьми були завжди. Щоб пишалась вами школа і гордились вчителі, повертались, щоб додому, де зростали ви малі. Хай серця не знають супокой, хай вганяють мрії та собі, і ваша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять. Всім щасливу світлу путь!
І ось наближається той час, коли для вас, дорогі випускники, в стінах рідної школи продзвенить останній дзвінок.
Дзвінок надається учню 11 класу Лисенку Руслану та учениці першого класу Калюжній Олені.
Дзвенить сріблясто в тиші урочистій, дзвінок дитинства, юності пора. І сяє в небі сонце променисте, а навкруги весела дітвора.
Для них ще буде школа і навчання, їх вересень ще скличе на поріг. А вам уже прийшла пора прощання, і перед вами тисячі доріг.
Тож дай вам Бог у мирі
Лінійка урочиста кінчиться зараз і останній раз. Дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі стривожить вас.
Закінченню навчального року дозвольте вважати закритою.